Концепт будинку мрії. Вот такі вот, глянь, локація на березі, типу, річечки. Глянь, альтанка, блін, палач лове рибу.
Прям. Андрій, це моя мрія.
Да.
Ми коли бізнес почали, я думаю, ну, зараз заживемо, куплю собі. Так я теж так хочу будиночок, катер, все так, щоб півко пить, удочку закинув. Почався ковід.
Угу.
Все в пізду, кому не дзвониш, давайте сонячні станції. Вони кажуть, ви що, дурні? Ковід на вулиці, які сонячні. Потім все стабілізувалося, начебто потихеньку почали щось заробляти, почалася війна, всі взаєморозрахунки стали.
Війна, бля.
В блекаути, ну, досить непогано ми заробляли, тут брехати нема, ну, це, це факт, да? Тому що всі хотіли акумулятори, все одно потім поназавозили тих акумуляторів, е, ціни попадали, ми вляпалися там, майже все, що заробили влітку, <laughs> витратили, щоб ізбавитися від тих акумуляторів, тому що ну, ціни вже були неконкурентні, люди перестали масово купувати.
Взимку.
Ось, і останній рік, я скажу, дуже слабо. Вчора приїхала до мене цікава людина на зустріч, е, сиділи з ним, спілкувалися. Я кажу, є три варіанти, коли юридичні особи ставлять. Ну, ми говоримо за юридичні особи, тому що зелений тариф і так куплять, акумуляторні, хто хоче, хто не купить, а бізнес витрачає дванадцять гривень за світло. І, типу, є три варіанти. За власний кошт, за кредитні гроші п'ять сім дев'ять, ну це досить круті програми. І третій варіант, це, грубо кажучи, я за свій рахунок будую, а вони вже там е, якийсь економлять процент, і станція на якийсь там відсоток дешевше, а можна і там другий, третій, п'ятий рок викупити. Він, як, він каже, і що, і скільки ти вже збудував, там же ж, напевно, в тебе вже піздець портфель. Кажу, ніхуя. Е, тобто вони самі не будують, кредити не беруть, а мені не дають будувати, хоча вже можуть економити, да, якусь копійку, але це економія.
Угу.
Це ж, я думаю, а чого?
Та це ніфігова економія, звісно.
А він каже, це ж ніхуя ся, це Стас Бугрім буде на мені заробляти гроші.
О, це да, це биче, да.
<laughs>
Е, друзі, е, ну, типу, да.
Нехай ДТЕК заробляє.
Лишаю Стаса сторінку, кому сонячні станції, знаєте до кого.